Привіт-привіт! Давно в нас не було Walk and Talk. І ось настала черга. Ходимо і балакаємо про книжку. Останній раз, мабуть, ходила у вересні. А так, дивись, у, уся гарна погода пройде. Так як я прихильник аудіокнижок, один з моїх улюблених видів їх слухати – це ходити і слухати. От зараз, поки записую це відео, і подивимося, скільки кроків я пройду. Дотримуючись свого челенджу про все французьке цього року, наша наступна книжка Альфред де Віньї «Сен-Марс» або «Змова проти Людовика тринадцятого». Це така назва книги, це література дев'ятнадцятого століття, хоча насправді це була, точніше, змова проти Рішельє. Ну, видно, назва Сен-Марс показалася дивною тільки для мене, так як його прізвище зовсім не значить, що він маркіз п'ятого березня, а його прізвище було пов'язане більш з територією, на якій він жив. Я б сказала, що цей період французької історії, він занадто вже заїжджений у всіх книжках, фільмах, все про нього знімають. Візьмемо самих трьох мушкетерів, вони про те саме врем'я. Ті Д'Артаньяни всі, мабуть, Франція щороку знімає серіали про графа Монте-Крісто і про Д'Артаньяна. Яка, до речі, ваша улюблена екранізація? Тому що я люблю Д'Артаньяна в ролі Зеленського. Там, де в кінці ніхто не вмер, і всі співають, і все хорошо. Може, якщо там Д'Артаньян був дуже красиво видуманий персонаж Олександром Дюма, то Сен-Марс – історичний персонаж, який справді був фаворитом Людовіка тринадцятого, і в кінці його вбили. Про що ж нам розказує ця книга? Повільне читання, дуже схоже на гордість і упередження, старовинні фрази і довгі речення вжиті в цю, у цій книжці. Так що просто насолодитися повільним темпом. Жив був Сен-Марс, його ще називають Анрі де Фіат. Я б сказала, Альфред де Віньї дуже е, пише класичний історичний роман, такий як Вальтер Скотт, коли нам описують головних героїв, зовсім трішки другорядних, як вони на це дивляться. Анрі де Фіат, син маршала Франції, який на пенсії живе в своєму замкові Шомо. Навіть трошки ми подивимося на історію географію Франції і поподорожуємо разом з героями. Шато де Шомон знаходиться біля Шато де Шамбор. Це в долині Луари, дуже красиві замки. Наш Анрі вирушає ставати в люди. Йому треба поїхати у двір короля і там як-то зацепитися. По дорозі він їде в таке містечко Луден, живе його вчитель Абот. Так просто ж не, не поїдеш до короля здрасті, а треба якісь там рекомендаційні листи, настанови в містечку цьому Луден. Анрі бачить перший признак жорстокості кардинала Рішельє. Він якраз потрапляє на суд священника Урбена. Священник Урбен звинувачується в чорнокнижництві і в дияволопоклонству. А насправді протистояв кардиналу, міг би потенційно створити популярний уряд і зробити заколот. І він бачить, що ці звинувачення сфальсифіковані, свідки підкуплені, або якісь дівчата з монастиря, які начебто брешуть, що він до них приставав. Їм або погрожували, або їх підкупляли. В священника Урбена його присуджують до спалення. І це більше як публічна страта, ніж вирок. Живемо далі. Анрі де Фіат їде в Перпіньян битися з іспанцями. Найбільший конфлікт на той час – протистояння Франції і Іспанії за території. Анрі попадається на очі королю і впадає в його милість. Ну як впадає? Йому поранили ногу, і тоді, коли представляють Анрі королю, він йому падає під ноги, непритомніє. Ну і король, звісно, знаходить йому найкращих лікарів, щоб його виходили. Окрім Анрі, тут в нас є Франсуа де Ту, друг дитинства, вірний помічник, або ще його називають радник. Він його скрізь супроводить, іначе його голос розуму. Другорядний персонаж, але в кінці їх страчують вдвох. Якщо так дивитися хронологічно, Людовік тринадцятий став королем, коли йому було чотирнадцять років. Ну, як став, його сразу поженили з е, Анною Австрійською. А два тінейджера, їх поженили, вони вже такі всі, всі типу, в королів гуляються. двадцять років вони жили, без дітей. Там кожен по собі десь гулявся. А тоді вже, коли їм було десь по тридцять сім чи скільки год, в них народився той, що колись стане Людовіком чотирнадцятим королем сонечка. Ну, і там ще один народився, його менший брат, Месьє. Да, е, братів королів називали таким неяким словом «месьє». У Анрі є невеста Марі де Гонзаг. Вони виросли також разом, їхні батьки знайомі, і вони такі зустрічались, зустрічались, таємно там начебто повінчались. Але воно ж таке діло, це коли при дворі живеш, то ти сам за свою інтимну життя не відповідаєш. Гарненьку главу нам автор описує. Марі признається в своєму коханні до Анрі перед королевою. І королева каже: забуваємося, тому що ти принцеса, щось там ще в тебе куча титулів, А, і ти будеш виходити заміж за короля Польщі. І нам уже цю Марію, в принципі, не жалко, тому що вона вийшла за-, заміж за короля Польщі, потім, коли він вмер, вона вийшла заміж за його брата і була королевою Польщі двадцять один рік. А це співпало з якими подіями в Україні? І з Богданом Хмельницьким. А наскільки ми знаємо, то Богдан Хмельницький не дуже любив Польщу, а Польща його. Трошки п'ять копійок про мамку Луї тринадцятого і Марія де Медічі. І, п-, звісно, поки ж король маленький, то править його мамка. Він уже й виріс, і королем став, і вже жениться поженився, а мамка була ще на горизонті. І відомий такий день Day of the Dupes, да, бо день обдурених. Мамка була проти кардинала і сказала, або кардинал, або я. Король Людовік тринадцятий начебто зробив так, щоб всі подумали, що він за мамку. А потім він взяв цих всіх людей, які проти кардинала, і вислав їх у заслання. Живіть, типа, де хочете, ви тут не милі. І остався в обнімочку з кардиналом, щоб той кардинал робив його темні ділішки. І оце зароджувалося те, що називається абсолютна монархія. Щоб, звісно, все погане робилося і вся ненависть йшла на кардинала, а не на Людовіка. Коли ми бачимо всякі фільми і всяку історію, який там цей Людовік, такий слабенький, такий весь, откуда ми знаємо? Може, Людовік то йому все казав робити. Випадково натрапила на фільм, який так і називається «Рішельє, пурпур або кров». І як би мені інтернет не казав, що це не екранізація цього роману, але це дві абсолютно ідентичні історії. Фільм набуває трошки інших барв. Невеличка деталь. Король був, якби не подружився з Сен-Маром, а якби закохався у нього. А таке, що спільне в цьому і в книзі, і в книзі, і в, у фільмі, взагалі не показують, мабуть, жодної сцени немає, де королева і король разом. Такий цікавий ритуал описали, як туалет королеви, який насправді був, і, напевно, про нього більше ми бачимо у всяких фільмах про Марію Антуанетту. Ця королева при людях збирається, одівається. Судячи з книги, вони йшли на цей туалет королеви десь опівдні. І вона така сиділа, напіводягнена, і там всякі люди допомагали їй то парик щось там закрутить, то сукні їй одягти. І в цей час вона приймала всяких різних людей. Це був такий як метод е, достукатися до королеви. Чого не було у фільмі, але було би прикольно подивитися, тому що мені завжди цікаво, коли згадують тих дівчат, жінок, які тримали так, такі звані салони у Франції, де збиралися різні вчені, письменники, художники, поети, такі Або такі, як Сен-Мар, які хотіли вільно поговорити про політику. В цій книзі описують салон Маріон де Лорм. Ще називали, що вона, можливо, коханка кардинала. Ну, тут не з боку прип'йоку трошки згадують Рене Декарта, що він також ходив у цей салон і з ними спілкувався. І згадують Корнеля. Корнеля більше ми також бачимо у фільмі. Він став популярний, написавши п'єсу «Сід». Але е, от що було і скандальним. П'єса «Сід» – це п'єса про національного героя Іспанії. А що вони з Іспанією на той час правильно не дружили, так що нащо її і показувати такою героїчною і страждальною в своїй п'єсі. Як ми пам'ятаємо, що це якраз кардинал Рішельє заснував французьку академію для того, щоб врегулювати французьку мову і щоб всі балакали однаково. І якраз він засудив цю п'єсу, але якби уже було пізно, і вона і так була популярною і дожила до наших днів. І ще один такий фан-факт, що Португалія на той час, коли розвивалася ця історія, була вона ще провінцією Іспанії і стала окремою державою при уже Людовіку чотирнадцятому. Цей Анрі де Фіат, його ім'я фігурувало на якомусь такому зрадницькому договорі між Іспанією і Францією. Ті території, за які там боролися, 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 вони відходили назад до Іспанії. Там, крім цього Анрі де Фіата, там було багато підписів. Підпис брата короля, ну, звісно, брат короля поізвінявся, бо він же ж брат короля, а Анрі де Фіатові і другові дитинства Франсуа де Ту повідрубували голови в Ліоні. Але у фільмі це показали як таку велику маніпуляторську трагічну сцену, там, де король начебто й не хоче це робити, тому що він закоханий в Анрі, а е, кардинал йому на вушко капає. На сьогодні все із французькою історією та інтригами. Я думаю, можна трошки відпочити від Франції на даний момент. Ну, і прекрасно, поки ми тут з вами ходили, ляльокали, я находила три тисячі триста кроків. Ну, зовсім непогано, зовсім непогано.